Вибачте, обіцяла, треба. І ви знаєте, їду сюди, я вас запитувала, яка година, і їдучи сюди, не знаю, де ця Українка, дуже гарне таке от село, коли я побачила мальовниче, але як джі пі ес завжди надурив, повів полями. Туди отою ґрунтовою якоюсь бруківкою, моя машина такої ще дороги не бачила. Зупиняю людей, питаю, вони кажуть, не туди, треба їхати. І я два рази в думках е, приймала рішення повертатися. Да. Чому? Тому що страшенно не люблю запізнюватися на службу. І я бачу, що я втратила тридцять хвилин, коли я їхала туди і, і поверталася. І коли я приїхала сюди до тієї ґрунтової дороги, де мені казали, там буде ріпак цвісте, я того ріпака вже в злості не бачу, бо я жовте шукаю, не бачу. І я знову вертаюся, а потім думаю, ні, я поїду. Знову зупиняю якусь машину, кажуть, їдьте туди. І ви знаєте, я приїжджаю, так, і якраз читаються часи. І ви знаєте, як от Господь от якраз дійсно управляє, коли я так переживала запізнитися на службу, то навіть якщо я поблудила полями, Господь так управив, що я приїхала саме в той момент, коли я люблю е, приїхати. Я сьогодні, знаєте, от стояла на службі, і ота благодать дара Духа Святого, вона аж просто серце і душу лоскотала. Коли я попала сюди, вже спішу на це подвір'я, знаєте, є таке відчуття, що цей храм, він залюблений. І я дякую кожному вашому прихожанину і вам, як настоятелю, за те, що ви вмієте любити Бога, ви вмієте любити там, де ви є наставником, і ви вмієте так любити і прививати цю любов Божу і до, до храму і до Бога, от саме своєї парафії, що це відчутно, починаючи вже із забору. Вас я знаю, отче, в першу чергу не як чесного отця, а як свідомого громадянина України. І от саме цим ви привабили мене. І я пишаюся сьогодні, що я, до речі, вперше почула київський розспів, так? Так, я, до речі, вперше почула, незважаючи на те, що з дитинства шостого класу сама теж була регентом хора. Моя бабця, незважаючи на те, що була прокурором міста, але привила от якраз мені от любов до Бога із дитинства, отак. І я ніколи не чула, я відчувала, як душа порхає, і неймовірна така радість душевна, божественна, от дійсно піднімала мене до, до хмаринок. Я пишаюся. От реально я пишаюся тим, що в нас є такі благочестиві, чесні, які своїм прикладом життя. І от прошу кожного сьогодні парафіянина, як би нас сьогодні не упрекали, що би нам не говорили, а ми можемо тільки прикладом свого життя показувати, які ми є істинними, ревностними християнами Української православної церкви. І е, хай люди не питають, якої ви віри, а хай люди питають і захоплюються тим, як ви щиро вірите в Бога.
Спасибо.
Нехай от наші душі будуть дійсно іншим людям для прикладу, що ми сповідуємо Господа Бога нашого Ісуса Христа і Пресвяту Богородицю.
Спасибо.
Щиро дякую за запрошення.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Господи.
Велике прохання, загальна фотографія на пам'ять. Бо ти казав, я ж казав, рік прожити — це не поле перейти. Давайте.